Шановні колеги, вітаю! Я Генчук Вероніка, Володимирівна, лікар-Ортодонт, президент Асоціації цифрової ортодонтії і багато хто мене знає, як фахівця по роботі з елайнерами. Хочу запросити вас на майстер-клас по елайнерам. Хочу сказати ще два слова про майстер-клас. Це не просто майстер-клас по елайнерам. Я його створила не з тією ціллю, щоб вам, лікарям, розповісти, що ось є лайнери, ними можна працювати, вони переміщують зуби, і не просто щоб поділитися своїми кейсами. Ціль даного майстер-класу для того, щоб кожен лікар, в незалежності від того, яку спеціальність ви маєте, чи ви лікар-терапевт, чи ортопед, чи ортодонт, щоб кожен з вас... Міг приймати участь в процесі лікування, розуміти, як відбувається переміщення зубів, і як елайнери переміщують зубки, як вони працюють, як ми на елайнерах лікуємо пацієнтів, яка роль ретенційних пунктів. Саме тому ключовим розділом двохденного майстер-класу є біомеханіка елайнерів. Біомеханіка переміщення зубів, як і лайнери рухають зубки, чому важливі атачменти чи ретенційні пункти, як вони називаються в системі Єзілайн? Яка їхня форма повинна бути? Чи впливає положення ретенційного пункту на тип переміщення, який буде реалізуватися елайнерами? і, і чи взагалі чим можна зуби переміщувати без атачментів? Ну я вже ж практична частина. Що таке сепарація? Які правила є сепарації? Постановка ретенційних пунктів, як ми ведемо пацієнта, фотографія, відбитки чи інтраоральне сканування? Одним словом. З двохденного майстер-класу ви винесете все необхідне не просто для того, щоб працювати з елайнерами, а винесете розуміння, що такі елайнери, лайфхаки, роботи з елайнерами, найчастіше помилки, яких лікарі допускаються при роботі з елайнерами і, в принципі, з цифровими е, системами. Тож я всіх дуже рада буду бачити. До зустрічі!